Рожевого в серединку трошечки і веду вгору свічку. З цього куточка знов в серединку, щоб в мене свічка була вужча трошки. Намалювали такі дві високі лінії.
Такого.
Дві лінії. Дуже високо не піднімайте, бо ж тут ще має бути полум'я.
Отак віка.
Так, не зверху нічого не робіть. Пригадайте, що я запалювала сірником на свічці?
Вогонь.
А як, з чого, дивіться, я запалювала, малята, всередині отаку ниточку. Це називається гніт. Повторили.
Ні.
Гніт.
Ні.
Тільки він, коли пропитується добре воском або парафіном, він дає таке гарне яскраве полум'я. Сама ниточка скоренько згорить, а тут парафін тримає її, яку ми будемо запалювати зараз. Ставте посередині овала цього, що ми малювали. Посеред... Ні, не там. Посередині овала. Так. Трошки наведи, наведи, щоб її було видно.
Така.
Так.
Мене твоя
Все, ми намалювали. А тепер дивіться, поки в нас олівець цей в руках, пам'ятаєте, що свічка робила?
Плава.
І отут тоді ще декілька капельок намалюємо. Ось так капає. На свічці капає віск. Це сліз, сльозки капають, радості сльозки. Так, намалюйте декілька слізок. Так, молодці, молодці. Дві свічечки. А тепер дивіться, я ставлю олівчик і ось так роблю таку маленьку-маленьку хвильку. Бачите, зовсім маленьку. Подивіться, зовсім маленьку. Ось так воно стікає. Бачите, як вона в мене близько? Молодці. І трошки нижче можеш, трошки нижче можеш. Молодці. Запалили вогонь свічки. Дітки, вогонь свічки буде такий самий, як капелька наша от малювали ми. Дивіться. Вгору, ви бачили, піднімається ось таке полум'я. І замальовуємо на чорній ниточці на тій.
Мені там
Так, уже кульки бере коричневий олівець. Коричневий.
Ой.
Олівці.
Дуже. Ти молодчинка, ти дуже гарно заштрихувала. Так.
Молодець, Дем'ян.
Діти, подивіться, що біля свічки між кульками ще є.
Ялинку.
Гілочки ялинки.
Коли ти поставити, то
Це не ялинка, це гілочка. І всі хвоїнки, які сюди е, в гілочку ту впихнули, в ту ікебану, вони дивляться вгору. Зробили отак ручки. Отак і хвоїнки мають бути намальовані. Отак. Не вниз ялинка, а отак дивляться хвоїнки. А тепер давайте ми намалюємо ці гілочки. Всі взяли коричневий олівець. Коричневий. Всі?
Так.